Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи, одну хвилину може він змінити все в нашій країні, Господь блага. Бо з тебе ми безсилі. Господи, змінився на навкруги, дай спасіння Україні. І як не всім спостерігать, якщо людей бивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінності немає, і як життя тут далі. Нашим дітям в цій країні, якщо не вступиш за Господь, загине наша Україна, Боже, Україну збережи, Господи, помилуй вічних, милися Ми над нами, і прости, молимо тебе.